Доброго дня, шановні. Ми маємо перші серйозні наслідки щодо виступу представника Трампа на Мюнхенській конференції по безпеці. Макрон збирає термінову нараду первих осіб Європи щодо безпеки на території Європи. Я ще минулого літа казав, що Європа має подбати про свою безпеку, зробити безпековий альянс на базі своїх власних сил, не сил НАТО та п'ятої статті НАТО, яка має чисто рекомендаційний характер та зобов'язує екстрено тільки зібратися. Все більш там з жодного обов'язка щось захищати, вставати, видвигатись кудись ні, немає. <clears throat> П'ята стаття — це терміново порадити, що робити далі. Тому рано чи пізно європейські країни мають зібрати свій блок безпековий, і Україна має бути частиною того блоку як найсильніша армія на континенті, яка вже 10-й рік стримує агресію Росії в бік Європи. А ми розуміємо, що жодних інтересів Росії в Україні нема. Все, що робить Росія, це відкатує програму по наступній війні на території Європи. Тому європейські страни почали цей рух, і це дуже добре. Америка самоліквідувалася з безпекових якихось гарантій, як це було з Будапештом, як це було в Африці, як це було у низки інших країн, в яких заходила Америка, потім їм щось там не влаштовувало та не сподобалось, вони відтіль виходили. Останній приклад то був Афганістан. Ну, всі все знають, якщо хто не знає, то погугліть. Тому Європа починає рух до безпекового альянсу. Чи добре це для України? Добре, для Європи добре. Чи може Європа і Україна надалі розраховувати на підтримку США? Ну, ми вже зрозуміли, що ні. Тих безпекових гарантій, які чекали ми, повноцінних, їх не буде. А ті гарантії, які можуть дати США, вони не мають під собою жодних гарантійних зобов'язань. Тобто це тільки слова. І ми це бачили, маючи на руках папірець, який називається Будапештський меморандум. Тому Макрон, Шольц – це локомотиви європейської безпеки, так як Франція і Німеччина то найсильніші страни європейського континенту і взагалі Євросоюзу. Чекаємо. Ну а кіпіш від дій представника Трампа вже там в самій Америці вже багато чого заперечили з того, що він тут наказав. Тобто ми бачимо якусь неузгоджену позицію між різними політичними структурами, гілками влади та політичними персоналіями в США.